Для мене суперучитель – це той учитель, який є для учнів старшим другом. Він може навчити не лише предмету, а й життєвої мудрості, від якого можна отримати реальну пораду, підтримку, який любить спорт, розуміє сучасну музику, книги, фільми, розуміє нас, старшокласників.
Для мене суперучитель – це той, хто розуміє нас, сучасну молодь, хто може пожартувати на уроці та не дати байдикувати, хто знає тренди тіктока і класичну літературу. Суперучитель – це людина, з якою цікаво.
Суперучитель – це той, хто не просто навчає, а надихає і допомагає своїм учням відкрити їх таланти. Це людина, яка бачить потенціал в кожній дитині і підтримує навіть найменші кроки вперед. Він вміє перетворювати складне на зрозуміле, а навчання на цікаву подорож.
Суперучитель – це той, хто вміє зробити складне простим, той, хто вірить у своїх учнів навіть тоді, коли вони сумніваються. Завдяки йому уроки стають цікавими та захопливими.
Всі вчителі першої школи – супервчителі!